Диваки, які обливаються водою просто в людних місцях, з'явилися і у Чернігові. Рух під назвою Ice Bucket Challenge, або випробування відром крижаної води, шириться світом. Цю благодійну акцію започаткували на підтримку хворих бічним аміотрофічним склерозом, відомим як хвороба Лу Геріга. Суть акції – зібрати кошти на лікування тих, хто страждає від цього захворювання. Чимало знаменитостей в світі вже долучилися до цієї акції.
Многое прочее. Они набирают ведро воды со льдом, выливают на себя и бросают вызов, вызов минимум трем своим знакомым или незнакомым людям. Эти люди должны в течение двадцати четырёх часов повторить подобный подвиг. А, Если люди отказываются произвести данное действие, то они переводят на определенный счет сто долларов, если соглашаются, десять долларов.
Але в Україні вона набула трохи іншого забарвлення. Гроші, які жертвують учасники руху, перераховують на допомогу армії, на один з рахунків, які поширюються в інтернеті.
У нас все-таки не доллары, но я думаю, полтишок сбросить на поддержку наших воинов возможно.
До речі, завдяки цій акції в Європі та Америці на лікування хвороби Геріга зібрали більше сорока мільйонів доларів.